Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чотири рецепти кручеників. Смажені крученики викладаємо у форму. Ви тільки подивіться, скільки ми багато кручеників маємо. І це ще не все. До кручеників треба зробити заливку. Ту ж саму пательню в олію, що залишилася, всипаємо дві столових ложки борошна. Ретельно перемішуємо, додаємо двісті мілілітрів сметани. Гарно перемішати, щоб не було грудочок. Додаємо одну столову ложку томатної пасти або кетчуп. Вливаємо двісті мілілітрів звичайної води, ретельно перемішуємо, доводимо до кипіння.